Інформаційний день, власне, триває на телеканалі TV7+. І у нас о 13:00 традиційно спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо вам розповідати про проблеми зі здоров'ям у подолян і у українців. І сьогодні говоримо про церебральний параліч або ДЦП. Власне, що це? Власне, узагальнюючи скажу на початок, це комплекс порушень, що впливають на здатність людини рухатися, підтримувати рівновагу та поставу. Слово «церебральний» вказує на стан, що стосується головного мозку, а параліч означає слабкість з труднощі з контролем м'язів. Отож, про методи діагностики, боротьби та причини виникнення. Про усе це і не тільки. Далі Маріанна Шиманська, лікарка-неврологиня дитяча комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня. Пані Маріано, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава!
Отож, давайте спочатку, я так узагальнюючи розповіла, чи так це?
Так, ви абсолютно праві. По факту це група, це ціла група захворювань, які виникають. Тобто немає однієї причини, яка могла би спричинити, от, що ми можемо сказати, що, допустимо, якщо у нас була травма, то у нас однозначно виникне церебральний параліч. Ні, абсолютно так. Тобто це цілий комплекс причин, які можуть спричинити церебральний параліч.
Угу.
Він дійсно впливає як на ходу, в тому числі також когнітивні навички, тобто розумові здібності можуть страждати у таких і дітей, і надалі в дорослих, ну, які переходять по віку. В тому числі мова може страждати. Також ці люди, вони зазвичай потребують допомоги, якщо це більш таких розвинених, більш важчих випадках розвивається. Взагалі, причинами церебрального паралічу це можуть бути, які до того, ну, під час вагітності, до того, як народилася дитинка, це можуть бути інфекційні захворювання, це можуть бути захворювання матері, тобто це якщо цукровий діабет, допустимо, матері є, в тому числі, якщо є проблеми з гормонами, якщо є недостатність гормонів щитовидної залози, воно також все впливає на розвиток дитини, за рахунок цього головний мозок недоотримує кисню і може розвиватися порушення його функції.
Угу.
Також під час самої вагітності може бути, якщо мама захворіла якимось інфекційним захворюванням, це також може впливати значні стреси, значні фізичні навантаження, також можуть давати про себе знати травми матері.
Угу.
Нерідко буває, що вагітна жінка потрапляє в ДТП, чи якесь падіння, чи щось аналогічне, і внаслідок цього також може формуватись ураження головного мозку. Під час пологів також є ризик того, що буде ураження головного мозку за рахунок того, що тривалі пологи або занадто стрімкі пологи, дуже велика дитина, якщо народжується, Дуже високі ризики того, що сформується ДЦП у недоношених дітей.
Угу.
Тому за ними потрібно особливо уважно спостерігати. Тобто ніхто не каже, що це однозначно, якщо дитинка недоношена, народжена раніше терміну свого, що це розвинеться ДЦП. Ні, абсолютно такого немає, але це діти, які потребують більш детального нагляду, які потребують Так, так.
В зоні ризику, так би мовити? Ага, я зрозуміла. Чи може розвиватися церебральний параліч у дорослої людини вже, до прикладу, також, якщо це пов'язано з якимись травмами чи з якимись іншими факторами?
Ну, саме як церебральний параліч, тобто порушення функції, яке спричинене ураженням головного мозку, так може, тобто ті самі інсульти, допустимо, якщо ми так візьмемо.
Угу.
Але саме як ураження, як дитячий церебральний параліч, то це буквально в перші роки життя воно більш розвивається, інфекційні от захворювання в дітей також ці інфекційні захворювання можуть спричиняти.
Угу.
Ну, так, паралітичні стани, вони також можуть розвиватися і в майбутньому, тобто в дорослої людини. Ну, це вже не як дитячий церебральний параліч враховується.
Ну і, власне, якщо будемо говорити далі про діагностику цього захворювання, якщо матір є, там, в матері є, до прикладу, цукровий діабет, про який ви говорили, вона перенесла якесь інфекційне захворювання. Чи може, до прикладу, те саме УЗД обстеження чи інші якісь скринінги показати, що є ризик того, що в дитини може бути церебральний параліч?
Запідозрити може, 100% показати – ні. 100% показується тільки, коли вже дитина розвивається, коли ми дивимося, чи дитина встигає по періодах розвитку, чи в дитини ну, немає затримки оцих функцій, які вона має досягати.
Угу.
Але запідозрити, що нам потрібно більш уважно звертати увагу на те, як дитина розвивається, чи немає ніяких порушень функцій, так, воно допоможе запідозрити цей момент.
З народження можна визначити, що з дитини щось не так? До прикладу, в тому самому перинатальному центрі при неонатальному огляді дитини.
Це надзвичайно складно і надзвичайно рідко визначається, того що от коли дитинка народилася, у неї ще не такий великий набір функцій, які вона може виконувати самостійно і що ми можемо оцінити.
Угу.
І досить важко визначити, чи це просто звичайно нормально для дитини маленької, от цієї, якій буквально декілька днів, особливо якщо це недоношена дитина, якщо це дитина з малою вагою, чи це вже є якісь проблеми, вже є якісь питання. Це на таких ранніх етапах це дуже важко визначається. В основному запідозрити якісь моменти можна вже коли дитина відстає от по цих етапах розвитку. Тобто, умовно, ми всі знаємо, що в 3 місяці дитина має досить непогано тримати голову.
Угу.
Якщо батьки бачать, що дитина негарно тримає голову, тобто є падіння або ця голова похитується, ну, тобто от коли в положенні на животику лежить дитинка, вона нестабільно тримає голову, то в такому випадку от на оце потрібно прям дуже уважно звернути увагу і тоді більш детальне спостереження. В першу чергу це педіатр спостерігає.
Угу.
Якщо в педіатра якісь питання, якщо батьки щось запідозрили, щось їм не подобається, тоді вже звертаються до невролога.
Ну, власне, дитинка, коли погано починає тримати голову, так різні можуть бути діагнози. Не будемо лякати зараз наших телеглядачів, це не обов'язково ДЦП.
Так.
Це може бути там і кривошия, так говорять про це, і інші.
Так.
Що свідчить про те, що коли вже можна ставити діагноз ДЦП? От, власне, з якого віку вже можна визначити, що це точно оця от проблема?
Класично, раніше року у нас практично не виставляється цей діагноз, того що до року дуже багато непогашених рефлексів, які нормальні для маленької дитини, але вже є патологічними, вже є нехорошими, скажімо так, для дитини, яка після року.
Угу.
Тому до року це мають бути або дуже виражені форми, тобто важчі форми, тоді швидше ставиться діагноз, тому що воно більш наглядно, воно більш показово, на жаль, тоді. А вже після року більш детально. Буває таке, якщо це легкі форми, то це взагалі може діагноз ставитись в 3, в 5 років і навіть пізніше.
Угу. Угу.
Якщо це легенька форма, тобто дитина по розвитку ніяких наче претензій немає, але щось не так. От тоді вже пізніше виставляється діагноз.
Угу.
Він важчий тоді для самої діагностики, для самого визначення.
Угу. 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 Пані Маріано, і далі переходимо до методів лікування, які станом на сьогодні є в Україні, в нас в Хмельницькому, що доступно і, можливо, тенденційно, що у світі розвивається.
Ну, в Хмельницькому досить багато. Зараз багато дуже реабілітаційних центрів. В першу чергу лікування ДЦП спрямоване на реабілітацію, на відновлення функцій, на пристосування дитини, на пристосування батьків до того, щоб адаптуватися до повсякденного життя, до того, що дитина має робити, щоб допомогти батькам.
Угу.
Бо ДЦП буває по різних, скажімо, складностях, тобто може бути легша форма, може бути набагато важча форма.
Угу.
В легших формах дитина може себе забезпечити, в таких важчих формах тут потрібно повністю забезпечити, повністю, щоб батьки допомагали, батьки були постійно присутні. У нас зараз реабілітаційні центри в міській дитячій лікарні активно розвивається як амбулаторна реабілітація, так і стаціонарна реабілітація. У нас зараз досить багато приватних центрів, які працюють з НСЗУ. Це, як на мене, надзвичайно великий плюс, тому що реабілітація стає набагато доступнішою, і реабілітація зараз спрямована от якраз на пристосування дитини до повсякденного життя, щоб дитина могла хоча б або частково, або в ідеалі це повністю себе контролювати, щоб на повсякденні свої потреби могла собі забезпечити.
Угу.
Ну, в міській дитячій лікарні це дійсно амбулаторна реабілітація, вона дуже гарно розвинена, працюють по направленнях, активно працюють. І що дуже великий плюс, на що зараз і в Україні, і в Хмельницькому, і взагалі і міжнародна спільнота спрямована на те, щоб це були мультидисциплінарні команди, для того, щоб всебічно охопити і проблеми дитини, тобто це і ортопед обов'язково дивиться, це дивиться фізичний терапевт, це дивиться лікар ФРМ, це дивиться обов'язково невролог.
Угу.
Тобто, щоб всебічно оглянути дитину, перевірити, які є проблеми, і їх коригувати. Також обов'язково не забувати про логопедичне лікування, того що багато дітей мають затримки мовлення. Оця спастика, оце напруження м'язів, яке найчастіше все ж таки присутнє при церебральному паралічі, буває, там є декілька форм, є різні, але все ж таки найчастіше це коли м'язи дуже сильно спазмовані.
Вона розповсюджується не тільки на м'язи кінцівок, тобто це не тільки руки, ноги, це можуть бути також м'язи обличчя задіяні.
Угу.
І це дійсно утруднює, це затримує розвиток мовлення, і тут дійсно потрібно, щоб займався логопед активно. Також, окрім цього, буває, що в дітей є порушення ковтання. Ну, це раніше, це зазвичай визначається в досить малому віці, але це потрібно коригувати. І чим ми раніше починаємо коригувати, тим воно краще, тому що головний мозок дитини, він набагато пластичніший в найбільш ранньому віці. Чим стає старша дитина, тим оця пластика, вона зменшується набагато. Тому чим раніше і батьки усвідомлюють, що є такий діагноз, і з ним потрібно працювати, і починають займатися, і чим раніше запідозрити, навіть якщо не виставляється діагноз, але чи педіатр помітив, чи невролог помітив, чи батьки самі помітили, що щось не так, дитина трішки не встигає. Якщо вчасно почати займатися, набагато більше от можливостей скоригувати є. Також, якщо дуже виражена спастика і це заважає дитині рухатися, також може використовуватися ботокс. Да, воно досить дивно звучить, але так, воно використовується, тому що суть його яка?
Угу. Угу.
Це обмеження, от зняти оцю спастику, зняти напруження м'язу, розслабити м'яз, тобто виключити м'яз з дії.
Угу. Угу. Угу.
Особливість спастики в чому? Вона напружує оці м'язи і в тому числі обмежуються рухи в суглобах, що дуже важливо, і за рахунок цього немає активної рухливості, от чи в нозі, чи в руці. І це не дозволяє далі розвивати наступні функції. Це ускладнює і ходу, ускладнює сидіння, ускладнює стояння. Тобто дитина досить таки обмежена от через цю спастику стає, їй важко виконати якісь повсякденні дії, і тому використовується от такий метод.
А далі що використовується і тоді як? Тоді м'яз розслабляється, але людина може виконувати ті чи інші функції тою чи іншою кінцівкою? Чи так?
М'яз розслабився, м'яз ніби виключився, виходить у нас. І цей м'яз потрібно розпрацювати, бо він весь цей час був спазмований, за рахунок цього натягувавши, окрім цього, сухожилки.
Угу. Угу.
І нам потрібно ось оцей комплекс весь, який обов'язково розпрацьовувати.
Так.
Тому використати ботокс, це воно не допоможе. Тобто це не одноразова дія, в плані, ну, не то, що не допоможе, це не то, що ми укольчик зробили і все нам прекрасно.
Угу.
Ні, на жаль, такого немає. Тут потрібно все рівно докладати досить багато зусиль, не досить, а дуже багато зусиль. І трохи от скоригувати оце напруження, оце обмеження руху.
Угу.
Тому воно активно використовується, але воно також обов'язково вимагає реабілітації.
Угу.
Також, якщо сформовані контрактури, тобто це коли обмеження іде прям руху в суглобі, що дуже перенатягнуті зв'язки, то може бути хірургічне лікування.
Так.
Буває таке, що ортопеди, це ортопед визначає, чи є в цьому необхідність, чи немає, підрізають ці сухожилки для того, щоб відновити частково функції.
Угу.
Так, воно не абсолютно так, як здорова кінцівка буде, але все рівно воно покращує рух, воно трохи полегшує сам по собі рух.
Пані Маріано, і ви дійсно от сказали, один із основних факторів того успішності лікування – це налаштування самих батьків. Не завжди, коли батьки вперше чують той чи інший діагноз, особливо такий, вони готові його сприймати. Знаєте, є декілька фаз оцього от сприйняття, так, і тим часом затягується час безпосередньо, який можна використати на реабілітацію цієї дитини.
На жаль, так. Так.
Як ви працюєте з батьками, як ви пояснюєте? І от саме фактор часу, наскільки він відіграє ключову роль у реабілітації дітей із ДЦП?
В даному випадку це дійсно сама-сама ключова роль. Тому що, ну, от як я говорила, діагноз виставляється зазвичай після року. Якщо це більш важкі виражені форми, то тоді може бути раніше. Але ми вже бачимо на початку, якщо дитинка відстає, головне не пропустити оцей момент. При тому раніше активно дуже використовувався масаж, зараз від масажу відходить. Зараз пішло до практики активного включення дитини. Тобто не те, що, да, якщо іде виражена спастика, масаж нам допоможе зняти її трохи, він має своє місце, він активно використовується, він має сенс бути, але він не має бути єдиним.
Угу. Угу.
Обов'язково має бути підключено ЛФК, ну, лікувальна фізкультура.
Так.
Але вона має бути підключена чим раніше. І от чим раніше батьки усвідомлять, навіть не те, що це діагноз ДЦП, а то те, що от є вже якісь питання, є над чим задуматись, є що попрацювати. Якщо батьки цим займаються, воно дійсно має ефект. І чим раніше починають займатися, чим раніше активізувати, ніхто не каже, що там, якщо в 3 місяці дитина не дуже гарно голову тримає, але вона, ну, досить таки впевнена, але дитинка недоношена була, це не значить, що є вже якесь відставання в розвитку.
Угу. Угу.
Ні, це абсолютно так, це може бути нормальний розвиток дитини. Але якщо ми бачимо 4-5 місяців, дитина невпевнено голову тримає, хоча вже мають з'являтися повороти, то тоді вже потрібно задуматись, щоб підключити більш не те, що задуматись, а підключати більш активні дії. І чим раніше усвідомиться, в принципі, якесь питання, не навіть наявність діагнозу, а те, що є питання, є сенс втручатися, тим воно краще. Тому що воно дійсно має кращий ефект. До року найкращий ефект.
Взагалі, чи є можливість повного одужання від церебрального паралічу за рахунок отих от методів, про які ви розповіли, і що вважається повним одужанням?
Є можливість повної корекції і адаптації дитини, дорослої людини до своїх особливостей, скажімо так.
Угу.
А одужання, ну, тобто є якесь ураження, воно було ураження в головному мозку. Наш головний мозок, він частково має пластичність, особливо в дітей, але щоб відновити структуру, ну, це практично нереально і вона заміщається більше. Тобто ми можемо адаптувати, ми можемо дитину пристосувати до того, що їй необхідно, до загальних її якихось потреб.
Угу.
Але при цьому, щоб сказати, що от абсолютно вилікувати, на жаль, такого ні. Тобто ми можемо абсолютно повністю адаптувати, якщо це дозволяє важкість захворювання, бо далеко, на жаль, далеко не з кожною важкістю можна повністю дитину адаптувати.
Угу.
Є шкали, які дозволяють спрогнозувати, наскільки ми можемо дитину включити в життя повсякденно, наскільки ми можемо полегшити і їй життя, і батькам. Але вилікувати, на жаль, ні. Адаптувати – так.
І от, власне, щодо ролі суспільства, як в допомозі інтеграції людей з церебральним паралічем у повсякденне життя. Також досить нагальне питання є станом на сьогодні щодо рівних можливостей для усіх людей, для усіх дітей. Як може суспільство допомогти?
Ну, на щастя, у нас зараз іде програма як того, щоб залучати всіх до суспільного життя, в тому числі в школах, ці класи інклюзії, що включаються, це просто чудове рішення. Це також доступність, це пандуси, які використовуються, тому що, на жаль, багато або з паличками ходять, або мусять використовувати колісні візочки.
Угу.
Тобто тут ось це, що і ми допомагаємо, і в тому числі наша держава, наші місцеві органи самоврядування допомагають, це просто чудово. Мають бути організації, має бути доступність саме спортивних заходів в тому числі, має бути реабілітація, має бути доступність реабілітації. На щастя, до цього йде. Дійсно, ну, я вже повторюся, дуже великий плюс те, що і приватні, і державні заклади працюють за направленнями, працюють з НСЗУ, і за допомогою цього є доступність, набагато більша доступність до реабілітаційних послуг. Також ми маємо, якщо бачимо, що якась необхідна допомога, навіть ну, там, на вулиці йде дитина, йде людина, просто фізична якась допомога, то ми <laughs> маємо відкликатися на це.
Угу.
Також організовувати спортивні дійсно заняття, збори. В більшості це збережений інтелект, в тому числі, розумові якісь клуби, ну і соціалізація.
Так.
Для таких діток, для таких дорослих, для батьків в тому числі потрібна соціалізація. Тому що багато батьків, вони в тому числі зациклюються, ну, на жаль, є таке, вони змушені просто бути з цією дитиною в такому маленькому своєму соціумі, тому що все рівно це набагато більше часу, це набагато більше енергії, які необхідно приділяти цій дитині.
Угу.
Тобто це не завжди можна піти на дитячий майданчик і погратися з всіма дітьми, поговорити. Ну, як мами у нас все рівно люблять, ну, між собою поговорити. Батько так само, коли з дитиною виходить, він також хоче обговорити це з іншими батьками. На жаль, ці батьки, вони змушені набагато більше часу приділити от саме таким заходам лікувальним, реабілітаційним. Ну, це психологічно дуже сильно так пригнічує, давить і на дитину, і на батьків. І це в тому числі обмежує соціальне життя.
Угу.
Тому такі соціальні програми, які підключають і дітей, які не мають ДЦП, і які підключають в тому числі дітей з ДЦП, вони мають розвиватись, вони мають місце бути. Також, ну, розумові програми, це якщо гуртки, І по інтересах гуртки, і якісь розвивальні гуртки. Воно все має бути підключено і все обов'язково має забезпечуватися.
Знаєте, і от дійсно щодо психологічного моменту багато хто з батьків, вони закриваються всередині своєї сім'ї, і досить часто буває таке, що в будинку навіть є дитина з проблемою, а сусіди навіть не знають про це, бо її вона просто дуже обмежено перебуває на вулиці, не дозволяють чи не хочуть батьки, щоб вона спілкувалася з однолітками. От оці, от, власне, закритість соціальна, це ж також недобре, бо дитина має адаптуватися і спілкуватися зі своїми однолітками.
Так. Так, дитина, і батьки обов'язково мають, що дитинка, яка з ДЦП, вона також має бути в соціумі, вона має спілкуватися, вона має тягнутися до дітей. В тому числі діти, які не мають ДЦП, тобто які розвиваються по віку, які гарно розвиваються, вони мають знати, що є такі дітки з особливостями, чим їм можна допомогти, як з ними можна співпрацювати, що їм не можна, ну, в плані є якісь все рівно обмеження, там, що більш обережно ставити, що ця дитинка може впасти, що ну, на милицях, якщо вона ходить, що це не якась там примха батьків чи примха дитини, що це просто необхідність, і якщо є можливість, то потрібно допомагати.
Угу.
З психологічної сторони також для дитини дуже важко розуміти, що щось не так, мене чомусь не відпускають гратися з іншими, мене чомусь так більше осторонь від мене. Для дитини це надзвичайно важко, тому психологічне пропрацювання, воно має бути обов'язково підключене, обов'язкова робота з психологом.
Угу.
І батькам також, тому що для батьків це от тягар, це ніби так плита зверху лягла, що от моєї дитини діагноз ДЦП.
Угу.
Це важко сприйняти, але всі батьки мають розуміти, що ДЦП – це абсолютно не вирок. Це, да, це більше трохи вкладень, це більше часу, це більше дитині часу приділити, це більше емоційне навантаження, це більше фізичне навантаження. Але це не вирок, і це все можна скоригувати, якщо цим займатися в тій чи в іншій степені, але це можна скоригувати.
Щодо новітніх досягнень в галузі неврології, власне, які допомагають людям із церебральним паралічем, ви сказали про хірургічне втручання і про ботокс.
Так. Так, ну і те, що зараз максимально активно використовується, це те, що потрібно не просто реабілітація має бути направлена не просто на те, щоб розробити там руку, аби вона рухалась.
Угу. Угу.
Ні, це має бути реабілітація направлена на таке, що, можливо, функція має бути не так, як ми звикли. Тобто, умовно, якщо дитині зручно пересуватися на четвереньках, але при цьому вона фізично не може досягти того, щоб прямо ходити, але в межах квартири, тобто, умовно, їй на четвереньках буде краще пересуватися. Тобто зараз всі досягнення, тобто всі мультидисциплінарні команди, вони спрямовуються на те, щоб дитина максимально адаптована була до повсякденного життя, щоб вона максимально могла виконати функції, які їй потрібні, тобто могла себе підтримати, могла себе забезпечити. Тобто йде найбільше ось таке спрямування.
Угу.
Ну, використання ботоксу, це вже було сказано, хірургічне лікування.
Угу.
Також досить рідко в нас в Україні, але за кордоном досить часта процедура, коли перерізається часткова перерізка волокон спинного мозку, і за рахунок цього розслаблення м'язів йде.
Угу.
Але в Україні вона, ну, прям надзвичайно рідко використовується.
Угу.
За кордоном трішки більш поширено, тому що, ну, багато негативних наслідків, але в важких випадках, коли надзвичайно виражена спастика і ми нічого з цим не можемо зробити, вона також може використовуватися як цей момент.
Угу.
Ну, також використання допоміжних засобів, це ортези обов'язково, ну, не обов'язково, це ортопед визначає, чи потрібно ортези, або, можливо, лікар фізичної та реабілітаційної медицини може також визначати, чи потрібно, чи ні. Також допоміжних пересувних засобів можливе використання, ті самі крісла колісні, можливо, зараз досить поширені такі більш електричні, коли навіть з невеликими обсягами, можливо, доступних рухів дитина чи доросла людина, вони можуть активно рухатися і в межах міста, і в межах навіть своєї квартири, свого будинку.
Угу. Якщо ми говоримо за все життя, власне, ну, все життя дитина в лікарні, вона ж перебувати не буде. І, відповідно, навіть якщо ми говоримо за якісь реабілітації, комплекси реабілітації, так, це також є певний час.
Так.
Це місяць, це 2 неділі, там, дивлячись, як в кого.
Так.
Батькам все одно постійно потрібно працювати з дитиною.
Так.
Що тут? Які вправи? Можливо, спортивні гуртки навіть, можливо, якісь навики, які обов'язково для розроблення тих чи інших груп м'язів, плавання, я не знаю, там, що ще може бути.
Плавання – це просто чудовий варіант, тому що іде підтримка води, нема такого вираженого навантаження самого осьового, тому плавання – це дійсно ідеальний, це чудовий варіант. Також вдома батьки мають, ті дітки, які стоять, вони мають це відпрацьовувати, ходу обов'язково відпрацьовувати.
Угу.
Досить часто буває, що половина тіла уражена, тобто одна половина досить гарно працює, інша половина уражена. В такому випадку потрібно звернути увагу на те, щоб дитина задіювала саме уражену половину тіла.
Угу.
Тобто ми даємо, ну, скажімо, якщо це менша дитина, навіть якщо старша дитина трішки, ми в здорову руку, тобто та, яка більш функціональна, даємо щось, ну, там, умовно, той самий м'яч, іграшка, тут без різниці, що іншою рукою дитина і хапатися вчиться, і в тому числі щось взяти, ну, писати, якщо це права рука іде уражена, то тут трішки важче, і все ж таки зазвичай це лівою пишуть, але в тому числі можна для розвитку і малювання, в тому числі використовувати і письмо.
Так. Угу. Угу.
Обов'язково всі суглобчики розробляти. От про це не забувати, особливо це стосується маленьких дітей, тобто це поки дитина, ну, умовно ще <laughs> не те, щоб лежить, але до року, там, до 2, до 5, коли активність ще не надто велика, батьки мають розробляти всі суглобчики.
Так. Угу.
Це досить прості, досить звичайні рухи. От так, як ми з вами звичайно рухаємося в побуті, так само батьки мають розробляти в дитини ці рухи.
Угу.
Ну, зі стоянням це вже було сказано, обов'язково дивитись за станом шкіри.
Так.
Тому що, по-перше, якщо дитина лежить, тут є свої особливості в плані постійне лежаче положення, немає вертикалізації, гірша тобто гірше живлення тканин іде, це раз. Це, ну, на жаль, з цим важче справлятися, особливо якщо дитина стає більшою, стає важчою, фізично просто важко батькам.
Угу.
Тобто вертикалізація, от вертикальне положення, хоча б сидяче, в ідеалі стояче має використовуватись, навіть якщо дитинка сама цього не може зробити, тому що тут іде сила тяжіння і в тому числі кровопостачання.
Угу.
Це раз. Якщо дитинка рачкує, то також обов'язково потрібно дивитися за станом шкіри на колінцях, на ручках. Ну, тобто всі навики, коли ми перевіряємо, на всіх етапах розвитку за цим дійсно потрібно спостерігати, бо це досить таки важливий нюанс. Він дає дискомфорт дитині, він в тому числі дає подразнення, ну, некомфортно і батькам, і дитині.
Угу.
Тому за цим потрібно спостерігати.
Ну, і, власне, якщо ми говоримо за реабілітацію в Хмельницькій міській лікарні дитячій, то скільки разів на рік дітки з церебральним паралічем можуть проходити от такі от курси?
Два рази на рік можна по направленню проходити, і також у нас є також додаткові курси, це соцзахист виділяє, також до 2 разів можна ще проходити.
Угу.
Тобто сумарно це по факту 4 рази на рік.
4 рази на рік. Який період це складає?
Дитина до 3 років це проходиться 21 день, дитина після 3 років це проходиться 14 днів.
Угу.
Зазвичай діткам до 3 років досить важко витримати оцей 21 день, якщо підряд проходити, ну, фізично важко для дитини це, навіть для здоровенької дитини, тобто якщо все гарно по розвитку, ну, це просто виснаження. Дитині стає нудно, дитина вже не хоче займатися, дитині стає важко. Тому ділять, роблять невеличку перерву, тобто спочатку проходиться умовно 10 днів, потім невелика перерва в тиждень-два, і потім ще допроходиться 11 днів.
Угу.
Це більш фізіологічно, це кращий ефект досягається, і дитині легше, і батькам легше, тому що досить важко виділити 3 тижні підряд, щоб походити постійно.
Так.
Якщо це старша дитина 14 днів, то це цілий курс зазвичай відходжується, тільки дитина єдине, що має бути обов'язково здорова, тобто не має бути ніяких інфекційних захворювань, так, тому що це йде навантаження на імунну систему, і коли відбувається сама реабілітація, ну, по-перше, це колектив, по-перше, тобто якщо йде вже ураження імунної системи, тобто вона навантажена, дитина проконтактувала з іншими бактеріями, з іншими вірусами, ну, тут вже йде перенавантаження цієї імунної системи, вона може трішки не справитися.
Нежитів. Угу, угу, угу. Угу. Угу, угу. Угу.
Раз, це перше. Друге, це те, що йде фізичне навантаження. Тобто дитина більш втомлюється, і тут ми ще більше, виходить, навантажуємо саму дитину, відповідно, ми навантажуємо імунну систему. Тому дитина має бути здоровою. Не має бути ні температурки, ні нежичу, нічого такого.
Якщо, до прикладу, дитина захворіла під час проходження реабілітації, чи можна тоді на декілька днів її відкласти і продовжити курс після того, як дитина видужить?
Так, зазвичай так і відбувається.
Угу. Угу.
Батьки, просто єдине, що дуже просять, щоб батьки попереджували, що дитина захворіла, і краще попередити, сказати, що от у нас така ситуація сталася, нам не виходить прийти, бо дитина хвора.
Одразу попередити, відкласти на тих декілька днів, чим хвора дитина буде ходити. Тому що це не добре ні для дитини, це перенавантаження йде. Це навіть не просто звичайне навантаження, це йде перенавантаження для дитини. Тому попереджувати потрібно.
Ми дякуємо вам, пані Маріано, за те, що до нас прийшли.
Вам дякую.
Отож, Маріанна Шиманська, лікарка-неврологиня дитяча комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня». Сьогодні поговорили про дитячий церебральний параліч. Ну і висновки завжди, в принципі, такі, що вчасне звернення – це запорука якнайбільш якісного майбутнього життя дитини. Тому звертайтеся, не бійтеся, власне, допоможуть і підскажуть. На сьогодні у нас все. Вже наступного тижня новий лікар, нова проблематика, п'ятниця 13:00, традиційно «Як здоров'я». На сьогодні це все, що встигаємо розповісти.